Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість грати в нашу улюблену гру. Що стосовно по грі, не вистачило концентрації, я вважаю. Програли підбирання на нашому щиті, 17 підбирань – це дуже багато. Ще раз повторюсь, не вистачило сил, будемо працювати.
Частично так, але в першу чергу я би попросив набратися терпіння нашим болівальникам, тому що дійсно проти такої злаженої та високомастеровитої команди, які являються на сьогоднішній день Будівельник, на жаль, ми поки не зовсім готові грати і суперничати. Концентрація, концентрація, але невыполнение тих установ, які ми з вами розбирали з командою на собранні, неспроможність нашої задньої лінії довести м'яч до гравців, завершити наші опції. Це, я вважаю, був головний мінус в этой грі. К тому ж, слаба защита, слабый возврат, не было transition defense. Мы получали легкие очки в наш кошик. Одним словом, нам є над чим працювати. Нам був преподан дуже-дуже болючий, але цілком очікуваний урок. Будемо розбирати на відео і далі двигатися, тренуватися, тренуватися і ще раз тренуватися.
Враження гарні. Ця гра видалася більш тренувальною, більш зіграла молодь. Так, грали без четвертого номера Приймака. Маленькою п'ятіркою грали, тренувалися на наступні ігри, готувалися.
Не вдається. В тому то й справа, що не вдається. Навіть попри такий результат, дуже багато помилок в захисті, в нападі, і по концентрації, і по нашому плану на гру. Тому з перемогою, в принципі, непоганий процент, але це все більш від суперника, який багато дозволяв. Так? Коли нам суперник не буде так багато дозволяти, буде трохи складніше. Тому помилок багато, є над чим працювати. Хлопцям дякую за ті моменти, в яких вони грали максимально сконцентровано, так, максимально <clears throat> зарядженими на боротьбу. Але, в принципі, є претензії по деяких моментах. Але в такій грі, коли суперник так багато дозволяє, то важко Важко тримати концентрацію, так скажемо, і настрій <clears throat> максимально заряджений на всі 40 хвилин. В принципі, по молоді, ті, що виходили, давали те, що треба, енергію, давали нам якийсь заряд, давали, але й сумбур давали, <laughs> в принципі, як і всі молоді гравці, коли виходять, трошки є в них це ще сумбур, який вони вносять в гру.
Чи можна розраховувати, що в подальшому при такому рахунку 18-0 молодь буде отримувати більше часу і ми будемо бачити їх більше на паркеті?
Мені, якщо вони будуть готові, вони будуть отримати більше часу. Я не хочу давати більше часу людям, які цього не заслуговують. Тобто вони, якщо вони будуть готові і будуть заслуговувати на більше час ігровий, то вони будуть його отримувати. Я тільки за, щоб молоді гравці розвивалися, але для цього їм багато треба працювати на тренуваннях.